Я вважаю, що не обов'язково, наприклад, торговельний представник України в тій чи іншій країні повинен мати дипломатичний статус, він повинен бути прямим лобістом інтересів певних компаній у певній країні і, звичайно, як і система лобізму повинна передбачати відповідні преференції для того, щоб проводити політику лобізму певного інтересу. Звичайно, що зараз представник або людина, яка працює у будь-якому посольстві, є відповідним працівником його, вона не зацікавлена в тій чи іншій мірі. Це є, якщо хочете, державний службовець, який не може виконувати комерційні інтереси чи займатися тою чи іншою діяльністю. Тому, я думаю, найближчим часом ми внесемо відповідні зміни до чинного законодавства, і таким чином ми зможемо забезпечити іменно пряму систему підтримки того чи іншого товару на міжнародних ринках.